В Україні новий виконувач обов'язків міністра оборони генерал-полковник Михайло Коваль, кадровий військовий, не пов'язаний з жодною політичною силою. Адмірал Тенюх, якому армія дісталась від проросійського міністра та який мобілізував її в найскладніший місяць кримської кризи, після критики, що лунала зусібіч, сам подав у відставку. Але до того, каже, домовився про найскладніше – виведення наших військових із Криму із майном та озброєнням. Ірина Павленок далі про справи військові.
Армійське командування цими днями критикував чи не кожен. ВО міністра оборони Тенюху перепало найбільше. Хоча армією за українською конституцією і в мирний, і в воєнний час керує Генштаб та президент, як верховний головнокомандувач. Віддайте наказ, апелювали до Києва військові із Криму. Адмірал Тенюх сьогодні повідомив, накази були віддані чітко. І не тільки той, що триматись.
Зразу же зайшовши в кабінет, мною було відданий наказ, хоча це в першу чергу прерогатива начальника Генерального штабу як Верховного Головнокомандуючого, на використання зброї згідно статутів від 3 березня, документи є. Наступний наказ після того, коли був вбитий прапорщик, був виданий повторний наказ.
Це третій виступ Ігоря Тенюха перед депутатами. Перший був після його призначення менше місяця тому. Другий уже після окупації Криму. Він тоді говорив про плачливе матеріальне становище армії і пояснював, що бойові дії почати не можна, бо де юре окупантів там не було. Присутність своєї армії у Криму Путін не визнавав. Наказ триматись і не піддаватися на провокації виходив від політичного керівництва країни.
Саме провокації, військової провокації, військової агресії і прямого військового конфлікту очікувала Російська Федерація в Криму, і щоб були підстави введення військ на континентальну територію України. Саме цей план і пройшов завдяки витримці і Міністерства оборони, і військових частин, які там знаходились.
Адмірал Тенюх узяв на себе усю критику, яка стосувалася, по суті, військового керівництва країни, повідомив, що з росіянами домовилися про виведення військ із майном та озброєнням. Виїхати на континент хоче 6,5 тисяч військових. На початку окупації в Криму було 18 тисяч 800 українських вояків, тож вірними присязі залишилася третина.
Якщо у керівництва є друге бачення на розвиток подій і є другі кандидатури, я не заперечую. І тому я, виконуючий обов'язки міністра оборони, адмірал Тенюх, подаю у відставку. Честь маю! Слава Україні! І ми переможемо!
Дискусія, що треба було зробити, не вщухає. Вивести війська одразу, навпаки, атакувати. Віталій Кличко запитання адресує не тільки керівництву Миноборони, а й керівництву країни. Чому не вивезли родини, чому Радбез не діє як оперативний штаб, він має засідати щодня, вимагає Кличко у розширеному форматі.
Нам зрозуміло, що дії також неефективні. І на сьогоднішній день, якщо так далі буде продовжуватися, ми можемо ставити питання про обрання нового голови Верховної Ради.
Коли є така пропозиція, я зараз готовий і хочу поставити на голосування питання щодо відставки Голови Верховної Ради. Щоб не було більше шантажу, хто бажає голосувати, нехай голосує. За два голоси. Працюємо далі.
Конфлікт між ВО президента Турчиновим та потенційним кандидатом у президенти Кличком не вщухає, але зрештою коаліціянти вирішують його гасити за зачиненими дверима. До того разом призначають нового керівника Міністерства оборони. Михайло Коваль, кадровий військовий, не пофарбований у жодні політичні кольори.
Пройшов свій шлях військового. Від командира взвода до генерал-полковника.
Він командував бригадою парашутно-десантних військ, танковою дивізією. Останнє місце роботи – прикордонна служба. У 2003-му, коли Україна була на межі збройного конфлікту з Росією через острів Тузла, Михайло Коваль провів там 3 місяці. Коли цьогоріч росіяни вторглись у Крим, він теж був на передовій. Коваля викрали біля однієї з військових частин у Ялті, випустили наступного дня. Новопризначений виконувач обов'язків міністра оборони подякував своєму попереднику.
Я чітко розумію всю ту відповідальність і ту довіру, яку ви дали від імені народу України. Я кадровий військовий, я знаю військову справу і дуже її люблю. Я люблю свою неньку Україну. Я хотів би подякувати Ігорю Йосиповичу Тенюху, адміралу, який дуже важкий час для України достойно виконав ті завдання, які на нього покладались. Я з високою повагою відношусь до нього. Я вірю в Збройні Сили України.
І ще одне призначення – екс-міністр оборони Кузьмук став радником ВО президента Турчинова. Центр Києва, звідки погано видно Крим. Принаймні про це говорили численні критики, які вказували на те, що Київ постійно запізнюється із рішеннями щодо окупованого росіянами Криму. Сьогодні Верховна Рада ухвалила низку кадрових рішень. Наскільки вони будуть ефективними, тут варто пам'ятати, що накази армії віддає Генштаб та Верховний головнокомандувач. Ірина Павлинок, Марія Васильєва, Ілля Шинкаренко та Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.